Всім привіт! Сьогодні я буду варити компот. Хто не вміє, дивіться. Але саме перше я поставлю баняк з водою на вогонь, залишивши трохи місця для фруктів. Компот я буду варити з цих нещасних яблук і ожини. Ви ж можете взяти будь-які фрукти, які вам подобаються. Вже помиті яблука я ріжу на шматки і по ходу викидаю все, що лишнє. Є, почистив. Поки я чистив, вода вже трохи загрілася. Тепер я це все закидаю у баняк. Трохи помішаю. І кидаю цукор.
Ви можете не кидати цукор, це вже залежить від того, як кому смакує, і залежить від сорту яблук. Все, компот закипів, зараз я його ще повару п'ять хвилин на маленькому вогні і після того вимкну. Усе, компот готовий. Після того, як охолоне, зберігати його в холодильнику або в іншому холодному місці, щоб не скис. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.